Пан Соло вітаю вас! Десь тижні зо два як відбувся реліз гри Monster Hunter Wilds. Тому, аби розказати і заманити у гру більше людей, аби там таки створилося хоч якесь українське ком'юніті, я вирішив спробувати зробити серію гайдів по цій грі. У першому відео я розкажу про зброю, меч та щит, які найкраще, на мою думку, підійдуть новачкам. Дам загальні поради, розкажу про комбо і цікаві механіки. Меч та щит поєднують у собі механіки атаки та оборони, нескладні й достатньо ефективні комбо та мобільність. Ця зброя підійде новачкам, у тому числі через те, що вона дає змогу захищатися від вхідної шкоди та наносити досить непоганий урон, і не буде втрачати своєї користі і актуальності і на вищих рівнях після проходження основного сюжету. Перше і основне – це серії простих ударів, які виконуються натисканням трикутника 4 рази підряд та коли ви тричі натискаєте кружечок. Це базові атаки, які ви можете використовувати будь-коли під час бою. Далі перше просте комбо, яке виконується почерговим потрійним натисканням кружечка із затисканням після цього трикутник плюс кружечок. Це базове комбо з непоганою шкодою, яке ви будете використовувати досить часто. Наступне це стан комбо, яке заповнює невидиму шкалу приголомшення у монстра. Скеровуємо стік вперед і одночасно натискаємо кружечок, після чого ще двічі натискаємо той самий кружечок та натискаємо трикутник плюс кружечок для рублячого удару або затискаємо трикутник і кружечок для зарядженої атаки. Раджу за можливості спамити саме цим комбо, бо це приголомшує монстра, що в свою чергу дає вікно для безпечного нанесення урону. Наступним буде Charge Slash. Затискаємо L2, відводимо стік назад, натискаючи та одразу затискаючи кружечок задля заряджання удару. Як зарядиться, то персонаж сам нанесе той удар і його підкине у повітря, під час чого ви можете натиснути трикутник для вертикального прямого удару, кружечок для удару щитом по землі чи трикутник плюс кружечок для удару, як у попередніх комбо. Для наступного так само затискаємо L2, так само робимо backstep стіком назад із натисканням кружечка, але не затискаючи, а як тільки ви відскочите, натискаємо два рази підряд трикутник для початку серії ударів, в фіналі якої нас теж підкидує у повітря, після чого можна зафіналити точно так само, як в попередньому комбо. Складність повноцінної реалізації цих двох комбо – це момент підкидання у повітря, під час якого ви можете, а в ідеалі маєте, заскочити на спину монстру, який може відійти, і у вас це не вийде. У цьому, власне, і вся складність, бо коли ви знаходитесь на тій спині, ви можете наносити монстру шкоду і відкривати рани, про що детальніше розповім пізніше. Тепер від нападу переходимо до захисту. Є дві опції захисту: простий блок і ідеальний блок, які активуються натисканням R2. Простий блок – це стояти із піднятим щитом перед атакою. Він блокує більшість шкоди, але не всю, і є нюанси за AOE атаками, але загалом це все одно може врятувати вас від смерті.
Ідеальний блок працює проти саме прямих атак монстрів і використовується в останній момент перед ударом, тобто в ідеальний таймінг. Якщо все зроблено правильно, то шкода буде заблокована повністю, а у вас з'явиться вікно для контрудару натисканням трикутника або кружечка. Ідеальний і простий блок заповнюють невидиму для гравця шкалу у монстра. Коли ця шкала заповнена, під час наступного блоку, ідеального чи звичайного, активується такий собі двобій, де ви з монстром почнете спарингуватись, під час чого ваша задача перебити свого опонента, швидко натискаючи трикутник, наносячи шкоду. У разі успіху монстра відкине і він буде трохи дезорієнтований, що дозволить вам, затиснувши трикутник плюс кружечок, виконати заряджений удар. У разі програшу відкинутим і приголомшеним будете ви. Важливий момент, коли шкала клешу заповнена, як я й казав, під час наступного блоку, активується клеш, але активується він не від кожної атаки, яку ви заблокуєте, а тільки від певних. Наприклад, у жаби, назвемо її так, клеш запуститься, якщо заблокувати або удар двома лапами по землі, або коли вона на вас стрибає. Крім того, не у всіх монстрів в принципі є такі атаки, які запускають клеш. Наступним цікавим використанням щита є комбо з піднятим щитом та натисканням трикутника. Із піднятим щитом при натисканні трикутника персонаж виконує підкат під монстром або його атаку, наносячи удар як під час підкату, так і по його завершенню. І так можна робити постійно і одразу, як завершили перший підкат. Тобто щит і меч має опцію додаткового ухилення ще й з нанесенням шкоди. Тепер про особливі механіки. На початку гри, під час першого бою з першим же монстром, а саме жабою, вам розкажуть про рани, але я трошки нагадаю. Якщо коротко, то під час бою в результаті атак певних частин тіла в різних місцях на атакованій частині тіла будуть з'являтись рани, які підсвічуються в режимі прицілювання або фокусування. Атаки у ці точки наносять додаткову шкоду і можуть вибити монстра з рівноваги. У кожної зброї є своя спеціальна атака для закриття тих ран і активується вона натисканням R1. Оця спеціальна атака у меча та щита притягує вас до рани, навіть якщо вона вище вас, дозволяючи вам повиснути на ній завдяки встромленому мечу на певний час, що в свою чергу дає змогу провести ще атаку. І є два варіанти цих атак. Натиснувши трикутник, ви нанесете шкоду, зістрибуючи з рани вниз, а натиснувши кружечок, вас підкине вгору. І тут ми підійшли ще до однієї загальної механіки гри. Опинившись на спині, завдяки тому, що у щита та меча є аж три варіанти, як це зробити, ви можете атакувати монстра, натискаючи трикутник чи кружечок, аби відкривати рани. Поки ви на спині, монстр буде зайнятий тим, що буде намагатись вас скинути, і чи вдасться йому це, залежить від того, як швидко скінчиться ваша шкала витривалості. Але за цей час ви можете встигнути зазвичай або відкрити декілька ран, аби ваші, наприклад, лучники їх атакували, після чого ви зістрибнете, або вас скине монстр, або відкрити одну рану і атакувати її, натиснувши R1, що запустить анімацію атаки. Після мікрокатсцени ви зістрибнете на землю, а монстр, ймовірно, може бути трохи приголомшений чи взагалі збитим з ніг.
Наступною приємною механікою, важливість і крутість якої ти починаєш розуміти вже трохи погравши, є можливість використовувати предмети з радіального меню, не ховаючи зброю, як це відбувається із будь-якою іншою. Грубо кажучи, зазвичай, аби випити зілля зцілення, персонаж складає зброю, випиває те зілля, після чого вам треба самому натиснути кнопку атаки, щоб він ту зброю знову дістав. Меч і щит цього не потребує, тобто персонаж сам вішає меч за спину, випиває зілля або ставить пастку і сам же дістає назад той меч. Але це працює тільки з радіальним меню, треба це запам'ятати. Підсумовуючи все вище сказане і показане, думаю, ви зрозуміли, що меч та щит мають дуже гнучкий геймплей. Для новачків ця зброя дозволяє дійсно підвищувати виживаємість, коли тільки почавши гру, не знаючи ще всіх атак і таймінгів, ти маєш змогу спокійно ховатись за щитом, рятуючи себе від летальної шкоди, і при цьому вносити гарний урон. Для гравців із досвідом ця зброя має гарний баланс між захистом і нападом, дозволяючи бути мобільним, виконувати різні комбо та грати одночасно і агресивно, і обережно, залежно від ситуації. Гнучка у використанні зброя, яка насправді гарно себе показує на всіх етапах гри. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.